Ти можеш стати частиною анімаційної індустрії, наприклад, маркетологом. Відділ маркетингу планує, розробляє і впроваджує маркетингові кампанії, щоб переконати аудиторію переглянути твою анімацію. Тісно співпрацює з торговим агентом і зв'язками з громадськістю. Коли анімацію готують до показу, її просувають за допомогою маркетингової кампанії, яка може бути націлена як на споживача, так і на професійну аудиторію для пошуку фінансування, партнерів, однодумців. Маркетологи повинні добре розуміти продукт, який вони продають, і аудиторію, яку вони намагаються охопити. Маркетологи вирішують, яку історію розповідати аудиторії, пишуть тексти, ведуть соціальні мережі, створюють рекламу і креатив. Окрім того, досліджують ринок та використовують отримані дані для оцінки поточної ефективності кампанії, щоб допомогти з майбутніми продуктами. Якщо анімаційний фільм демонструється на міжнародному рівні, кампанію потрібно адаптувати до різних культур і країн, часто співпрацюючи з окремими дистриб'юторами на кожній території. Великі анімаційні студії мають власні відділи маркетингу для своїх анімаційних проєктів. Менші використовують окрему маркетингову компанію, агентство або фрілансера. Зазвичай маркетингом займається замовник або інвестор. Єдиним замовником в часи ес ер ес ер була держава, тому про маркетинг ніхто не думав. Та і зараз. Але якщо ти полюбляєш аналітику, стратегію та креатив, але мрієш створювати мультики, тобі не обов'язково ставати аніматором. Це Валера і анімуємо українською. Незважаючи на війну, блін.